Його точно обере твій чоловік. Амортизує добре, укомплектований повністю, ще й пройде скрізь. Це швейцарський візочок Mast M шість X. Люлька має великий капюшон і аж два провітрювання. Відкривай будь-яке або всі одразу. Спальне місце сімдесят сім на тридцять чотири перфорованим матрациком. В комплекті вбудований захист від сонця. Точно його не загубиш. Серед всіх Mast M шість X має найменші колеса і найменшу вагу, а ще телескопічну ручку. До речі, тут люлька встановлюється на спеціальні адаптери, вони докупляються окремо. Особливість даного візочка в тому, що тут вузька задня ось, що дає візочку маневреність та зручність у використанні. Прогулянка реверсивна, з величезним капером, ну щоб всякі не заглядали. Оглядове віконце зверху, а провітрювання в спинці. Спальне місце доволі велике, дев'яносто один на тридцять один сантиметр. Підніжка регулюється, а бампер знімається. Складається просто і має зручну ручку для перенесення. Можеш обрати або два в одному, або три в одному з автолюлькою. А в Kidzer тобі допоможуть визначитись з вибором. Підписуйся!